Якщо заглянути на московську біржу, то рубль увійшов до трійки найбільш подешевілих по відношенню до американського долара валют. З початку року російська валюта впала відносно американської більш ніж на 21%. Зловили рубля сильніше за рубля лише бразильський реал і турецька ліра. Росіяни логічно злегка
И приуныл.
підставити моральне плече і підняти бойовий дух вирішив персональний прес-секретар Плешившества.
Пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков объяснил падение рубля рыночной волатильностью.
Що таке волатильність, для пересічного росіянина складно зрозуміти. Навіть з допомогою Гугла не розібратися.
Очень высокая волатильность может быть. Вот AUD JPY, смотрите, какая волатильность. Либо до этого то, что было, менее волатилен.
В принципі, яка різниця, якщо 77%, які на пеньках Конституцію переписували, досі розшифровують суть обнулення. Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля, і буде тупо, но смішно. Коли закінчується логіка, приходить черга містики. Наприклад, людина, яка для себе не може пояснити якесь явище із наукової точки зору, починає шукати відповідь в окультних манускриптах. В основному займаються такою діяльністю журналісти Мокшанського РЕН-ТВ або подібних каналів. В основному мова про НЛО, бермудські трикутники і таємні організації.
Быть может, единственный познавательный проект, в котором мы с вами, без ущерба для репутации, можем говорить о самых невероятных версиях, шокирующих гипотезах, умопомрачительных загадках, разоблачениях и мистификациях.
Але коли протести в Білорусі намагаються пояснити з допомогою масонів, то це чиста правда. Бо ж білоруські державні телеканали, як відомо, ніколи не брешуть.
Остановитесь! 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 Остановитесь!
Якщо б оголосили конкурс на головне слово 2020 року, то ним без сумніву стало б слово «Shit». Ну бо що ще сказати: коронавірус, вбивство Джорджа Флойда, вибух у Лівані, конфлікт в Нагорному Карабаху. І перлина колекції Лука Мудіщев і його боротьба із власним народом в Білорусі. І буквально днями ця боротьба вийшла на якісно новий рівень, бо найчесніше у світі, після російського, звісно, білоруське телебачення нарешті з'ясувало, хто стоїть за протестами в республіці.
На нас напали
Амазонки!
Ні, все набагато гірше.
Чтобы знать суть происходящего, надо понимать, кто нам противостоит. Это не государство Польша, не Евросоюз, не Украина. Это тайная паутина, жаждущая мирового господства, где нет сильных лидеров и национальных государств, где общество состоит из усредненного потребителя, которым легко манипулировать с помощью новейших технологий.
Вот это поворот!
Не просто поворот, а поворотище. Аж дух захоплює.
И они совершают на Беларусь не просто политическую или экономическую атаку. Это мистическая духовная война.
Колдуй, баба, колдуй, дед, колдуй, серенький медведь.
Не здогадатися, на кого натякає Азарьонок, нереально.
Каменщики, масоны.
А доказова база просто фантастична. Тут і ритуали,
Группа людей в масонских масках под гипнотическую музыку сжигают чучело. Так они посылают вербальное проклятие.
і ритуали,
Так они открывают для людей окна Овертона, чтобы кровь и жертвы не стали в будущем шоком. Те, кто изучает ритуалы сектантов и масонов, понимают, что это очень серьезно.
і слова ведучого.
Чтобы знать суть происходящего, надо понимать, кто нам противостоит. Это тайная паутина, и они совершают на Беларусь не просто политическую или экономическую атаку. Это мистическая духовная война.
Коротше кажучи, заполонили масони Білорусь матушку, протести фінансують, царя скидають, ритуали проводять і порятунок лише один.
Но победитель в этой войне уже известен, ибо так переводится имя Александр.
Дійсно, Олександр – це трішки не те.
Защищать мужчина. Мужское личное имя греческого происхождения.
Бо ж переможець трішки інакше називається.
Виктор – мужское русское личное имя латинского происхождения. Происходит от латинского «виктор» – победитель.
А Віктором звати старшого сина Олександра Бульбонародженого, який якраз за силовий блок і відповідає.
Надо взять себя в руки.
Але прискіпуватися до таких дрібниць на фоні загального польоту думки білоруських журналістів Тому, якщо коротко, усі масони світу об'єдналися для того, щоб забрати в Саші трипроцентного трон.
Не комильфо.
І лише він боронить свою кохану від натовпів міфічних загарбників, не випускаючи з рук вірного калаша.
В опаснейшем бою не сможет умереть за родину свою.
Ну это же бред!
Та який бред, прайм-тайм на білоруському телебаченні.
Ложь не есть правда, а истина всегда одна.
А так як не перемогти Лука Мудіщев просто не може, то тут же після знищення останнього ворога сам займе їхнє місце, щоб пустим не було.
Гастрономічні вподобання його плешившества доволі передбачувані: каша, сир, овочі. Уху президент підсьорбує.
Лимон отбивает весь вкус.
В раціоні також баранина, та й здогадатися, якому десерту Путін надає перевагу, нескладно. Але росіян не хочуть пригощати ані морозивом, ані бараниною. Плішивий кухар готує дуже екзотичну страву. І слинка, на відміну від сліз, точно не потече.
Якщо колись головним знавцем народної творчості на території сучасної Росії був Садко, то тепер гуслями народ в хлам розмазує Вовко.
Дают – бери, бьют – беги. Нос вытащил, хвост увяз. Хвост вытащил, нос опять в грязи. Все течет, все меняется.
Нет худа без добра. Шесть на ум пошло, семь с ума сошло. Глаза боятся, а руки делают.
І от чергова історія від співця Белін.
А потом, чтобы не было так, как в народе говорят, потом суп с котом.
Потом суп с котом.
Здавалось, ну це ж дід такими приказками стимулював чиновників, щоб вони пріоритетні держпрограми виконували. Але одне зі значень приказки Путіна про кота і суп сягає ще давніх часів, і так вона про те, що Матроскіни йшли на обід. Звісно, можна запідозрити Плешивого у шкуродерстві.
Вчера котов душили, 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 душили.
Та враховуючи останні новини,
Треть россиян заявили об экономии еды в период самоизоляции.
то Путін хоче скористатись порадою одного зі своїх небагатьох закордонних друзів.
Ким Чен Ын приказал конфисковать собак в центре Пхеньяна. Между тем, владельцы собак обращают внимание на то, что в Северной Корее есть нехватка продовольствия. По их мнению, собак могут начать использовать в пищу.
А оскільки собак роспрезидент ображати не дасть, вихід один. Зрештою, давно до цього йшло, адже дід ще раніше попереджав, що росіян чекає. І цей малюнок – це не просто,
Кошка, видит сзади.
а віддавна продумана стратегія,
НЛП – нейролингвистического программирования.
яку і Путін використовував, і його рот Сімоньян.
Первый раз в жизни буду готовить бобра. Опросила знатоков. В итоге сварю бобриную голову с луком, морковью и лаврушкой для бульона.
Тому то доведеться голодним уже зовсім скоро, чи то бобрами, чи то котами рятуватись.
Я это, суп готовлю.
Сьогодні, мабуть, лише найбільш відчайдушні і сміливі політики світу можуть дозволити собі пригоститись чимось з рук російських чиновників. Ну, бо тут справа така: ніколи не знаєш, що доживеш до дна чашки.
Ημών ο Θεός να ενδυναμώνει ημάς ώστε να εργαζόμαστε για το καλό της Ορθοδοξίας.
А от росіянам, які так вставали з колін, що випали за межу бідності, обирати не доводиться, тож їдять, що дають. І для них добрі господарі навіть відкривають безкоштовні їдальні і дозволяють здалеку подивитися на королівське життя.
Росія, як відомо, дуже вірна своїм традиціям в усьому – у побуті, міжнародних відносинах і навіть у питаннях політичної реклами. Бо ж піаряться тамтешні бояри, як і років 500 тому, роздаючи на вулицях гроші холопам.
Инвалиды. Взяли, отходить. Сироты. Где? Крепостные, холопы. Давай.
А ще, наприклад, можна влаштувати пір на весь мір з блінами на лопаті, чи оселедцем під шубою, чи ще чимось смачненьким. Ну а ті добродії, що побагатше і взагалі можуть поставити цю справу на потік, як от уральський мільярдер Ігор Завадовський.
Известный бизнесмен открыл в Екатеринбурге бесплатную столовую.
За задумом, харчуватись у благочинній їдальні зможуть усі нужденні, що для 20 мільйонів росіян, які живуть за межею бідності, майже подарунок долі. Ну а щоб холопи не забували, чиї руки їх годують і знали своє місце, Завадовський особисто з'явився на відкриття їдальні для бідних. І не просто з'явився, а приїхав на золотому Бентлі.
Царь во дворца, царь во дворца.
Чому для події обрав саме такий транспорт, невідомо. Єдине логічне пояснення – раби, що носили паланкін, захворіли. Хоча і золотий Бентлі пенсіонери, яким безкоштовно тут роздаватимуть обіди і чай, точно оцінили.
Это он! Какой красивый! Ну-ка шляпу сними, это же целый доллар!
Обходитиметься утримання їдальні Завадовському приблизно у $1 мільйон на рік. І тут виникає питання, для чого увесь цей
Аттракцион неслыханной щедрости!
Бо ж важко повірити, що людина, яка їздить на золотому Бентлі, погодиться ось так щорічно викидати майже 80 мільйонів рублів на харчування бездомних. Тож, мабуть, вже зовсім скоро у цій історії має з'явитись головний по харчуванню в Ерефії Євгеній Пригожин. А там єкатеринбуржцям пригадають і протести через храм у сквері, і підтримку мітингів у Хабаровську, а потім, може, ще й Навального у їдальню запросять. Він у Томську чайок не допив.
Здавалося, у російських дітей є двоє найвірніших друзів – Дєдушка Мороз і Дєдушка Путін. З першим усе зрозуміло – подарунки роздає. Другий теж дітей любить – то у живіт, то у потилицю.
А все чому?
Почему?
Тому що зібрався керувати Росією років так ще 16 і знає, що теперішня дошкільня до того часу стане призовником, який ітиме в атаку з іменем Путіна на вустах.
Військовою формою для дітей у цій країні вже нікого не здивуєш. Фюрер роздає однострій свого югенду юнармії.
Немецкий бы выучил только за то, что им разговаривал Путин!
Але ентузіазм батьків теж прогресує, особливі загострення в травні. Ну а попит завжди породжує пропозиції. От в Архангельську, місті, де з ангельського тільки назва, відкрили новий дитячий майданчик. Сілавічок.
Пацаны вообще, ребята.
Фанерного рейхстагу, щоправда, не мали. Діти тут гратимуться на військовій техніці. Гратимуть у хрестики-нолики арматами, а на каруселі взагалі всі союзники Росії зображені.
Лепота.
Власне, можна було зробити ще реалістичніше. Дітей на вході забирати в батьків, стригти, забирати телефони і гроші, а молодшим давати підсрачників і відправляти фарбувати траву. Або обладнати майданчик силовічок кійочками, щиточками, автозачками і манекенчиками протестувальників, яких дітлахи можуть бити кийочками. Вхід із пластиковими стаканчиками суворо заборонений. Ну і лавки можна вдосконалити. Зате гасло тут просто неймовірне.
Сбить с ног – сражайся на коленях. Идти не можешь – лежа наступай.
Тепер зрозуміло, що скандальна краснодарська вихователька просто вчила юного солдата сражаться на коленях.
Это не смешно.
З продовженням теж усе зрозуміло. Идти не можешь, лёжа наступай.
Нормально, говорю, все?
Головне не зупинятися на силовичку. Далі потрібно відкривати яслі призивнічок, дитячий садочок вертухайчик, школу гулажик, аквапарк десантничек, спецклас дурачок і хімічний гурток новічок. Бо патріотичне виховання, воно завжди повинне бути на першому місці.
Но если главный командир позовет последний бой, дядя Вова, мы с тобой.
Бо головному командиру потрібен ресурс виховувати з пеленок.
Как пушечное мясо под пули.
Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля, і пишіть нам на електронну пошту Кремлін Вісті Укрнет.